Усім привіт! Це відео буде дуже цікаво тим, кому потрібно їздити без підзарядки на дистанції сто кілометрів і більше. Здебільшого це велокур'єри та мандрівники. І сьогодні ми покажемо вам саме такий унікальний по ємності акумулятор. Розберемо усе, як виглядає, де кріпиться, з яких елементів і як складається. Щоб проїхати таку відстань, безумовно, потрібен акумулятор дуже великої ємності. Ми довго шукали такий корпус, що розмістить максимальну кількість комірок, і нарешті він у нас є. Ми упевнені, що на акумуляторі сорок вісім вольт тридцять ампер годин можна без допомоги педалей легко подолати відстань сто кілометрів. Якщо ж експлуатувати цей акумулятор на велосипеді, оснащеному дисплеєм і датчиком асистування, то відстань значно збільшиться і сягне сто п'ятдесят кілометрів і, мабуть, і більше. Тепер про головне. Який же вигляд має цей акумулятор, що містить таку ємність? Ми збираємо його у спеціальному швидкознімному антивандальному корпусі, що кріпиться на раму велосипеда. Він кріпиться на спеціальній планці, що зветься релінг. У неї вщелкується корпус і фіксується ключем. Логічно, що розміри цього корпусу не зовсім звичайні, адже він вміщує сімдесят вісім комірок формату двадцять один сімсот. Ємність кожного елемента п'ять тисяч міліампер годин. Розмір такого корпусу тридцять вісім і п'ять на шістнадцять і п'ять і на дев'ять сантиметрів. Причому потрібно мати на увазі, що для експлуатації корпусу завжди необхідно мати запасу довжину приблизно два сантиметри для того, щоб можна було встановити і вийнути корпус з релінгу за ось такими направляючими. Для того, щоб зрозуміти, чи поміститься цей корпус у ваш трикутник рами велосипеда, ми рекомендуємо зробити з картонки шаблон, ось такий розміром сорок на сімнадцять сантиметрів, зі скошеним верхнім кутом, як у корпуса, що і перевірити, наскільки добре він поміщається у рамі. За необхідності можна також встановлювати цей корпус на задній багажник або на верхню трубу рами. В останньому випадку потрібно перевірити, чи не буде він заважати вставанню з велосипеда. Формула складання батареї тринадцять ес шість пе. шість пе означає, що акумулятори буде зібрано паралельно у шість ланцюжків, кожен з яких видаватиме струм п'ять тисяч міліампер годин, а разом вони дадуть заповітні тридцять ампер годин. Ну, а тринадцять ес означає, що кожен ланцюжок буде набрано з тринадцяти елементів послідовно, що забезпечить середню напругу сорок вісім вольт. тринадцять на три і сім десятих вольти – це номінальна середня напруга однієї комірки. Складання здійснюється у спеціальних холдерах, призначених саме для такого розміру і кількості комірок.
Традиційно при збірці ми використовуємо плату Б М С на сорок ампер з балансуванням і термодатчиком, яка забезпечує тривалу роботу цього потужного акумулятора. Гніздо для зарядки буде формату D C п'ятдесят п'ять двадцять один. Якщо вас зацікавив такий акумулятор або електронабір з таким акумулятором, звертайтесь до нас у Веломоду. Ми обов'язково проконсультуємо і розберемося, який електронабір підходить конкретно для ваших потреб. Ми займаємося складанням електронаборів з різними моторколесами і акумуляторами, тому зможемо задовольнити будь-які ваші побажання. Якщо з'явилися запитання, пишіть у коментарях або телефонуйте за номерами, вказаними на екрані. Ну а ми прощаємося з вами. До нових цікавих відео!